Доброго дня всім! Сьогодні двадцять четверте липня двадцять четвертого року, місто Сміла Черкаської області. Хочу зробити огляд виноградника, який на цей період уже, які сорти вже окрасились, які вже майже достигають. Ну, пробігтися так бистренько по винограднику. Так, це кишмиш Аватар. Він уже окрашується, але деякі ще зелені є. Це внизу ось. А це кишмиш Рататуй. Йому другий рік. Получається десять пагонів і чотири грони я оставив. На другий рік він тяне. Це в тому році в мене був кишмиш Арарат, що також десять пагонів було, одну грону оставив, то він жирував на другий рік. По третьому всі грони оставив. Можна було б, мабуть, і по дві там. Тобто ці американці, крім Хеллоуіна, пруть дуже гарно. Так що можна нагружати їх. Так. Рядом ось первенець ранній. Також починає окрашуватися. Ягода наливається. Тут Байконур пішов, також окрашується.
Це ландиш ось трохи. А це в тому році також на цьому кущі рататуй причепив, прищепив. Також три гронки є. А це при... прищепив красаву. Це байконур долі. Це кущ Надежди Азос, на яку прищепив дніпровський сувенір. Але він тут ще не окрашується. Гронки невеликі. В тому році прививки робив Дніпровського. Вже на той рік, думаю, дасть нормальні грони. Це Атос. Я перещепив його тут кишмиш каску. А це у відрі той аватар, що я знімав. Получається, тут з обох сторін кущі і все время тут тінь. О, і він <clears throat> не на сонці, це відро. І через що він так слабо йде. Ну, але пішов. Так, далі <clears throat> червона стріла. Трошки ось попікся на сонці.
Так, тут кишмиш незрівняний або безподобний писанки. Він вже починає стигнути. Ягода м'яка, зверху вже солодкі, грони гарні. Хоч і лоза тоненька, але тяне, витягує. Далі переходимо на Юліан. Його також я перещепив другі там сорти. Тут квазар прищепив. Такі грони гарні у Юліана. Ось яка краса велика. Все також кілограма два буде. Вже солодка, але є і ще зелені. Це аватар у мене, третій рік йому. Де-не-де сигналки поцепилися, але ще він молодий. І грони, виходить, що маленькі, невеликі. І ну, небагато їх, ну але є вже, щоб, як кажуть, попробувати, чи як по третьому році вже Є. Але щось із прищепами, ось Хеллоуін присцепив, зразу пішов він і остановився. Сантиметрів п'ятнадцять вийшов і все, і так само ось тут. Та багато в цьому році чогось прививки, я не знаю в кого як. О, а в мене виходить, що пішли зразу, а пот-, а потім ріст зу-, зупинився. І переживаю, що лоза не визріє. Ну, це таки на те, от я думаю, вже рукава тут уже товстішують, вже на той от вже грони будуть більші. Третій рік Арарату. Ну, я думаю, надо, на ньому можна оставляти по дві грони. Він тяне і, думаю, потяне. Я по одній пооставляв. Але ж дивлюсь, що він потяне. І хочу Хеллоуін на нього при-, прицепити, тому що він там на кишмишу безподобному я прищепив, то він так слабенько. А тут він си-, сильно рослий. Я думаю, він потягне. Хорошо. Буду експериментувати, ну це вже на той рік. Кишмиш Арарат. Це прививка талдуна. І тут ще й рататуй. Маленький рукавчик привив в тому році. Тут скільки грон чотири є. Вже окрашується. Деякі ягоди вже пробував солодкі. Це корнісобственний талдун іде. Ну так, є нагрузка. Наче грони невеликі, ну їх багато.
Далі Сіяна пішла. Вона сама пізня, вже ягоди не буде ніде, а вона тільки приспіє. Опілення поганеньке в неї було. Грони невеликі. Ну, але щось буде. Це преображення. А там воно в мене школка. Це на двадцять четверте липня вже. Некотора є в мій ріст уже. Нехай в кінці покажу. Це на преображення ефекту М привив в тому році. Це перві сигналки. Далі Байконур іде корневласний. Нагрузка непогана така. Взагалі Байконур непогано. Кожен рік грузиться. Далі Юліан. Прищепив білу надію. Ну, це я кажу, в цьому році. Ось я прищепив, зразу стартануло, стартануло сантиметрів тридцять і все, остановилося. Тут взагалі ось сантиметрів п'ятнадцять пішла прививка і все. Остановилась. Далі Також ось пішло. Також сантиметрів до десяти і все. Остановилося. Оце в цьому році не пойму, чому воно так з цими прививками. Ті роки відмінно було, а в цьому році стартоне і все. Остановиться, остановиться і далі не йде. Ще такого не було. Це Атос. <clears throat> Також його прищепив ось зоріньку на нього. Зорінька пішла. І там з тої сторони пішла. Це така нагрузочка Атоса. І туди воно кущ пішов. Вже ягода солодка, ну, може ще з недільку. А тут ось кишмиш іриску перепривив. Із трьох одна тільки пішла, вимахала метра три. Але я довольний, потім з неї буду буці. Ось оця усохла, не пішло, друга також не пішло. Це пішов дніпровський сувенір тут. Дніпровський сувенір гарний. Центуріон ще геть зелені ягоди. І не думає він ще розм'ягчаться, ягоди твердіше. А там з тої сторони ось первенець ранній. Тут рукав в тому році рататуй кишмиш прищепив.
Зразу такі грони невеликі були, а потім вже починає він, ягода м'яка робиться. І увеличились гронки. Це також кущ дніпровського сувеніра. А тут Атос. Я ж кажу, він уже майже майже спілий. Це дніпровський сувенір з другої сторони куща. Це в мене в минулому році квартет прищепив. Але чомусь ямки затягує. Як зелені були з ямками, як у аватара, а починає ягода наливатися і витягує, немає ямок. Але вже також приспіває. Це я на ландиш його прищепив. А тут ось гармонь. Також ось пішла сантиметрів п'ять вісім. І все, і зупинилася. Не знаю чому. З цієї сторони ось на князь Трубецькой прищепив Алінку. Ну там трошки більше пішло, але також там десь сімдесят сантиметрів пішла прививка. І все, далі не хоче йти. Тут ось також прищепив Алінку. Зразу пішло все, думаю, ну чітко, почти все пішло. А потім раз і рост зупинилося. Ну, тут Алінка ось. Скільки? Ну, пів метра, може, і тоненька така.
Ну, побачимо. <clears throat> Так, це Хеллоуін. Листя, наче жовтіє і засихає. Ну, це не хлороз. Це таке в мене на аватарі. Ну нічого, а далі все зелене. Повністю все зелене. Я поки не обриваю, щоб не пеклося. Бо він також на сонці буває припікає його. Вже потихеньку украшується. Так, з цієї сторони все. Надежда Азос була в тому році, прищепив Рембо. Ось ще Надежда Азос оставив дві грони. А Рембо вже ось починає закрошуватися. Тут також ось Надежда Азос грона. І ось дві грони оставив. Але ж ягода Рембо, вона більша. Ну і раніше буде, чим Надежда Азос. Де більш на сонечку, то вже грона повністю почти красилась. Це такий Рембо. Тут Байконур. Нагрузка гарна. І вивів його на арку. Тут гарні такі грони. Кіло по два будуть. Це такий Байконур. Там притіняю, то коробку положив. Вже треба приймати, бо він вже не боїться.
Поначалу від сонця трошки припікався, а зараз уже можна його відкривати. А це моя школка. Ну, вже більше метра, а деякі все вище мене є. Деякі трохи все ще відстають, але вони ще догонять. Це тут ставлю цей бачок на п'ять відер зверху сюди на тумбочку. Сюди підключаю, потім фільтр ставлю. Ці ось соєдинення там. Спочатку беру капельку від колонки, підключаю. Спочатку, ну, зразу проливаю водою, а потім уже удобрення ото в бочку, і воно собі само, самотьоком йде вже по капельки. Ну, непогані вже такі. Так що така школка на двадцять четверте липня. Так, на цьому буду закінчувати огляд. Всім гарного дня, миру всім. До побачення.